У нього була інша. Той, кого шукає нині уся Україна, як з'ясувалось, людина геть не байдужа до міжгендерних проявів. Почуттів язик казати не повертається. У поле зору журналістів, щойно ті ввійшли до резиденції колишнього гаранта, потрапили опосередковані докази та факти існування громадянської дружини.
Найнеочікуваніший скелет із межигірської шафи – дитяча кімната. По всій поспіхом розкидані речі дівчинки. На столі забутий лист. «Машулька, доброго ранку. Люблю тебе, мама». Цей лист авторства Любові Полежай або Садикової. Вона сестра кухарки Віктора Януковича, родом із рідного для екс-президента Єнакієва. З донькою Машею найпевніше приїхала до резиденції 2006 року після розлучення з чоловіком Єгором. Телефоном він розповів, що Любов познайомилась з майбутнім коханцем ще за часів його прем'єрства.
Ну, в 2002 году начала работать.
В 2002 году она начала работать уже у Януковича, правильно?
Он переезжал, когда его назначили премьер-министром. Да, с ноября 2002 года, по-моему.
Донька Марія навчалась у ліцеї на Печерську, нерідко подорожувала за кордоном. На її сторінці у соцмережі лише єдине фото з мамою. Песик Річі, улюбленець дівчинки, саме з його Любов'ю та Марією Полежай зафіксували камери спостереження, коли вони поспіхом на гелікоптері полишали Межигір'я. У столиці на Любов Полежай зареєстрована квартира на Оболонському проспекті та карабін. Власницю цього добра, кажуть сусіди, бачили давно.
Любу я видел очень давно, она здесь не живет. Очень, очень, очень давно.
Тут же на Оболоні салон краси коханки Януковича «Крістал Спа». Він займає увесь цокольний поверх цього будинку. Нині зачинений із технічних причин. Немає навіть охоронців. Це єдине вікно, крізь яке можна побачити, що всередині «Крістал Спа». Величезний басейн, а поряд рушники у вигляді лебедів, таких самих, як у Межигірській лазні. Любов Полежай також займалася доброчинством, очолювала фонд «Дорога майбутнього».
Всеукраїнський благодійний фонд «Дорога майбутнього» засновано Любов'ю Леонідівною Полежай для здійснення ефективної благодійної діяльності та реалізації соціальних програм у галузі освіти, виховання, охорони здоров'я, культури та духовності.
Приміщення фонду розташоване на Подолі. Будівля вигідно вирізняється з-поміж інших. Відремонтована, є заднє подвір'я з альтанкою. Навіть на кількох метрах до території фонду висаджений газон. Ця пані мешкає за 70 метрів від дороги майбутнього. Каже, новий власник у цій будівлі з'явився щонайменше 5 років тому. Її відремонтували, добудували один поверх. Що розташовувалось у цьому приміщенні, сусіди і гадки не мають.
Тут вообще мало людей заходят, выходят. Как-то так они очень тихо себя ведут.
І сьогодні тут тиша. Її порушує лише крук, який б'ється в одне з вікон. У приміщенні фонду зараз лише охоронці.
Нету никого, офис не работает.
То есть благотворительный фонд закрыт? Кажуть, двері на замку відтоді, як сюди з ревізією навідали самооборонці з депутатами. Це унікальні кадри. Вечір суботи. Майданівці, що сюди прийшли, називають приміщення тіньовим офісом партії регіонів. У приміщенні меблі з червоного дерева та у туалеті мапа України з портретів Януковича.
Карта суцільна з його фотографіями, з зустрічей. От ми бачимо з різними представниками інших держав.
Де нині господарка фонду невідомо. Востаннє на свою сторінку у соцмережі її донька Марія заходила вчора на 8:30 вечора, потім профіль видалила. Натомість з'ясувалось, благодійному фондові її матері належить дитячий табір «Славутич» на Київщині, який навигравав державних тендерів на 11 мільйонів гривень. Держустанови купували у табір путівки по 4 тисячі гривень. Ольга Максимова, Лєра Ковалінська, Андрій Марченко, ТСН 1+1.